Це мій системний блок, який я вирішив підключити до телевізора через HDMI. Зображення з'явилось, але звуку не було. Почитавши інформацію в інтернеті, я зрозумів, що моя старенька відеокарта 9600 GT не підтримує передачу звуку через PCI шину. І для цього потрібне додаткове підключення. На відеокарті я знайшов роз'єм з надписом Audio In, а на материнській платі знайшов роз'єм з надписом SPD1. За допомогою цих роз'ємів і відбувається передача звука з материнської плати на відеокарту. На материнській платі було три контакта, а потрібно всього два. Тому я за допомогою тестера знайшов мінусовий контакт, а плюсовий контакт я знайшов, як то кажуть, методом тика. Цю інформацію можна було знайти в документації до материнської плати, але мені виявилось так простіше і бистріше. Кабель я виготовив самостійно, конектор для відеокарти взяв зі старої Bluetooth колонки, а два конектора для материнської плати я взяв з комп'ютерного динаміка BIOS. Взагалі такий кабельочок можна і купити, але в наявності в моїх магазинах його не було, тому мені прийшлось його зробити самостійно. Все підключено, і я готовий запускати комп'ютер. Перевіряю налаштування відеокарти. Тепер з таким звуком можна і пограти. Якщо ваша відеокарта не передає звук через HDMI, то я маю надію, що це відео вам допоможе.